Поскаржитися на поліцейських, не виходячи з дому. На сайті Нацполіції Івано-Франківська тепер можна подати електронну скаргу на правоохоронців. Таке нововведення діє від початку переатестації працівників поліції. Як сподівається керівництво, це допоможе виявити професійно непридатних працівників.
Якщо інформація підтверджується, звичайно, таку людину не визнають професійно придатною до подальшого несення служби, виконання службових обов'язків, скажімо так. Якщо ж інформація не знаходить підтвердження і людина, працівник поліції, проходить атестацію, відповідно ті випробування, які зазначені, то, звичайно, він залишається працювати.
При подачі скарги на правоохоронців необхідно вказати прізвище, ім'я працівника, його посаду та місце роботи. Окрім цього, можна додати фото та відеодокази. Важливо також вказати контактні дані громадянина, що звертається, адже анонімні скарги розглядатимуться в останню чергу. Самі ж івано-франківці до такого нововведення ставляться позитивно.
Я думаю, що деякі люди можуть тільки потім усвідомити, що якесь правопорушення з ними сталося. Вони можуть вдома це якось типу повпливати на рішення.
Принаймні бачиш, куди тратяться податки, тому що по тій інформації, якою я володію, штаб людей, в принципі, від різних там ППСників і тому подібних відділів правоохоронних органів в нової поліції майже такий самий, але ну, якось безпечніше себе відчуваєш, коли бачиш, що постійно є якісь контролі.
Скарги на івано-франківських поліцейських вже надходили, але для керівників обласних відділів інформація є закритою. Лише уповноважені особи мають доступ до інформації про правопорушників. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал 402.